Дев'ятниця до Введення в храм Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії. День другий. За велике терпіння, непохитну віру і любов до Бога та один до одного Господь виконав їхнє прохання. У святих Йоакима і Анни народилась донька. За вказівкою ангела Божого їй дали ім'я Марія, що в перекладі з єврейської мови означає Господиня, Надія. Молитва. Марія, ти пречиста, могутня, пресвята, предобра між усіма сотворіннями, щоб всі люди пізнали і полюбили тебе так, як ти на це заслуговуєш, щоб я могла тебе любити всім серцем. Радію з того, що тебе, моя предобра, пресвята Мати, так багато душ на землі любить і величають, що тебе прославляють ангельські хори в небі. А найбільше тішуся з того, що тебе любить Бог більше, ніж усіх ангелів, святих у небі та всіх людей на землі. Царице достойна всякої любові та честі. І я, нужденна грішниця, люблю тебе, але ще слабо люблю. Я знаю, що лише той буде спасенний, хто тебе любить, а щоб тебе, мати, любити, треба мати ласку від Бога. Тож випроси для мене цієї ласки. Знаю також і те, що мушу любити і твого предоброго сина, бо він достойний усякої любові та честі. Ти, мати, бажаєш, щоб усі люди любили над усе його, то зволи виєднати мені таку любов. Не прошу тебе про земні добра, про славу, багатство, ні того, щоб мені добре велося, а благаю тебе лише про те, щоб я хотіла того, чого хочеш ти, щоб я над усе любила свого Бога і тебе, Небесна Царице. Чи було коли таке, щоб ти не вислухала просьби того, хто просив у тебе таких ласк? Ні. Ти вже молишся за мене, ти вже мені допомагаєш. Після твого сина ти одинока моя надія. Тож не переставай за мене просити, за мною вступатися, доки не побачиш мене у небі, де буду вічно разом із тобою Бога любити і вихваляти Його доброту та милосердя по віки вічні. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ нашим грішним. Амінь. Марія, непорочно зачата, молися тих, що мають надію на Тебе. Радуйся, Царице, Мати милосердя, наше життя, наша насолода, наша надія, радуйся. До Тебе кличемо ми, бідні, вигнані діти Єви. До Тебе шлемо наші зітхання, наші жалі, наш плач на цій долині сліз. Тож зверни, приласкава заступниця, свої милостиві очі на нас, і після цього нашого вигнання покажи нам Ісуса, блаженний плід Твого лона, о ласкава, о люба, о солодка Діво Маріє. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво. Молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід ізбав нас, єдина, чиста і благословенна. Преславна Приснодіво Богородице, прийми молитви наші і донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб спас задля Тебе душі наші. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас.
Під покров твій духовний сховаюся, моя дивна небесна матуся. Мої рани духовні зціляються, як до рук твоїх лагідних тулюся.
Ти благала Отця і Бога Сина, щоб не карали мене справедливо. І коли вся надія пропала, твої сльози мене врятували. Обіцяю тобі, моя ненечко, буду завжди молитися вервичку. Зболене і розбите серденько, ти оживиш моя ніжна ненько. Дуже прошу Отця на молитві, щоб завжди пам'ятав день, коли ти прийняла мене, сиротину, і обмила в крові свого сина. І меч болю прошиє, сказав святець, щоб відкрились думки багатьох сердець.
Терпиш ти і болить тебе, мамо. Каюсь, плачу, бо завдав тобі рану. Хай твоя благодать наповняє душу мою, і вона заспіває про любов неземну, яка гріє духом Сина Твого, Маріє. Хай твоя благодать наповняє душу мою, і вона заспіває про любов неземну, яка гріє духом Сина Твого, Маріє.